Цікаві факти. На війні в Україні ліквідували вагнерівця Бібера, якого Євген Пригожин у травні під час виходу Вагнера із Бахмута лишив стерегти місто. Бойовик загинув близько трьох тижнів тому. Відомий із Бахмута музикант Бібер загинув три тижні тому в бою із силами противника, які переважали. Про це написали в одному із проросійських телеграм-каналів. Пригожина висадили в повітря, Бібера вбили. Практично нема кому Бахмут тримати, написав журналіст Денис Казанський. Збройні сили України на Бахмутському напрямку продовжують вести наступ південніше міста Бахмут. Раніше Сирський заявив, що Бахмут стає мишоловкою для росіян. Було багато скептиків, але як ми бачимо зараз, Бахмут, по великому рахунку, має всі шанси опинитися в оперативному оточенні найближчим часом. Тому, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава нашим Збройним силам України, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні! Героям слава! А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.